Зараз ми обираємо для себе Майдан, а не Бориспіль. Чому ми завтра маємо прийти сюди? Тому що післязавтра, якщо ми сюди не прийдемо, цього вибору вже може не лишитися. Тому завтра ми маємо бути тут. Нас має бути в десятеро, в 100 разів більше.
Я закликаю своїх друзів, колег прийти завтра, тому що завтра є важливий день. Вклавши лише 3 години часу у завтрашній день, у спільну нашу справу, ми можемо отримати не просто 3 місяці, чи 3 роки, чи 30 років. Ми говоримо про, можливо, навіть інвестицію в 3 майбутні століття України, тому що Україна, я абсолютно переконаний, буде в Європі, і вона буде в Євросоюзі, бо ще, де ще нам бути? Ми географічно є частиною Європи, ми культурно є частиною Європи, але це право і цю гідність нам потрібно ще вибороти. І завтра є важливий для цього день. Приходьте.
І почнемо будувати Європу тут.
У нас прийнято вважати, що фраза «чи тобі більше за всіх треба» є запитанням, яке не потребує відповіді. І зараз є час, коли навпаки у відповідь на таке запитання, мені здається, тим, хто бачить майбутнє України в Європі, дуже важливо сказати «так, мені більше за всіх треба, і я готовий це відстоювати».
Перемог без боротьби. В 91-му році
Ми не можемо йти вперед, продовжуючи стояти в тому шпагаті, в який поставила Україну влада. І нам, як громадянам, потрібно вимагати робити крок вперед. Перший, другий, третій, наступний, сотні тисячі кроків вперед до майбутнього України. В неділю, 24 листопада, це наша відповідальність як громадян вийти і сказати: встаньте зі шпагату, зробіть крок вперед, підпишіть асоціацію.
з гордістю, з любов'ю в серці.
Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Украина всегда была страной такой же, как Европа, раздробленной, где всегда были сдержки и противовесы, где всегда была оппозиция, где всегда были какие-то демократические традиции. Да, конечно, мы не такие европейцы, как, скажем, немцы, но мы примерно такие же европейцы, как итальянцы. Путь Украины, если она будет идти по пути России, заведет в тупик. У нас есть прекрасные возможности, у нас есть огромный потенциал, но это человеческий потенциал, а не ресурсы. И вот только Европа научилась использовать человеческий потенциал так, чтобы обгонять те страны, у которых есть ресурсы. Поэтому наш путь в Европу.
Перетворитися внаслідок того, що зараз відбувається.
Я не знаю, що далі. Але я точно знаю, що за нашої мовчазної згоди, коли ми сидимо в теплі по своїх хатках і воюємо на Фейсбуці, і робимо репостики, і робимо там якісь, не знаю, перепостики, відбувається сама більша фігня. Я дуже хочу, щоб всі наші розумні люди вийшли, а не сиділи в хаті.
20 років. Правильно?
Є сенс просто з'явитися і показати, що тобі не все одно, що ти знаєш, що ти хочеш від свого життя, ти хочеш бути вільною людиною, ти хочеш бути людиною, яка відповідає за своє життя. Ми віримо в нашу перемогу, перемогу розуму над стихією.
Що немає чарівної пігулки, яка зробить нас щасливою. Бо тут збираються не тільки ті, хто поділяють добрі переконання, але так само.
Асоціація з Європейським Союзом – це не тоді, коли Янукович чи Азаров поїдуть і підпишуть угоду. Це тоді, коли кожен з нас щоденно, щогодинно поводиться як європеєць. Це правила гри. Це те, що ми з вами робимо вранці, вдень і ввечері. Це те, як ми спілкуємося зі своїми друзями. Це те, як ми виконуємо свої громадянські обов'язки. Це те, як ми платимо податки, і це те, як ми переходимо дорогу. Отже, Європа – це ми, і починати кожен має з себе.
Слава Україні!
Це тернистий шлях, але іншого в нас нема.